Вже майже рік українці страждають від російської агресії, яка калічить не тільки життя, а й руйнує інфраструктуру та цивільні будинки. Через масовані ракетні обстріли, які останнім часом тільки посилюються, десятки українців стають жертвами обвалів у будинках. Так, вчора у черговий раз ворог завдав декілька ракетних ударів по Покровську. Зруйновано верхні поверхи п'ятиповерхівки. Декілька мешканців рятувальники ледве дістали з-під завалів. На жаль, трьох людей не вдалося врятувати. Аби вижити у подібних ситуаціях, перш за все, рятувальники закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та спускатися до укриття, аби мінімізувати можливість опинитися під завалами.
Якщо ви не встигли спуститись в укриття, скористайтесь правилами двох стін, щоб між вами та вулицею було мінімум дві стіни. Також необхідно відійти від вікон. Ні в якому разі не потрібно знаходитись на балконах.
Якщо почули вибух або вибухнуло десь поряд чи у вашому будинку, потрібно терміново покинути приміщення.
Ні в якому разі не користуйтесь ліфтом. Необхідно це зробити по сходовим клітинам.
Якщо покинути місце вибуху уже не вдалося і ви опинилися під завалами, рятувальники радять робити наступне.
Не панікуйте. Якщо вас притиснуло, спробуйте вивільнити свої кінцівки. Якщо притиснуло одну частину тіла і ви не можете її вивільнити, розтирайте її, робіть масаж для того, щоб було кровопостачання. Якщо поряд з вами є мобільний телефон, ви можете їм скористатися, якщо є зв'язок. Зателефонуйте за телефоном 101, а також своїм рідним, якщо є така можливість.
Ні в якому разі не можна мовчати, адже це дуже ускладнює пошуки.
Коли рятувальники проводять розбір завалів, вони роблять хвилини тиші, і потрібно в цей час кликати на допомогу якомога гучніше для того, щоб вас почули. Не панікуйте, всі екстрені служби працюють для того, аби врятувати ваше життя.
Якщо ви самі почули людину, яка опинилася під завалами, ні в якому разі не лізьте до неї на допомогу і не намагайтеся розібрати завал. Такий героїзм може коштувати життя вам і постраждалій людині. Замість цього зателефонуйте на номер 101 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте. Бережіть себе.